Створена робоча група, яка повинна відпрацювати деталі, але суть заключається в тому, що, по-перше, не по офіційному курсу, а по курсу інтервенції. Тобто, щоб Центральний банк там чи раз, чи два на неділю здійснює інтервенцію під погашення е, кредитів, які настали по терміну. Тобто банки нададуть нам графіки погашення цих кредитів валютних, і е, в балансі у нас буде можливість проконтролювати, що якщо ми здійснили якусь інтервенцію в конкретному банку, то на слідуючий день ми бачимо баланс відображення, що на цю суму зменшилась заборгованість по валютному кредиту. Ну, це якби загальний принцип, а вже е, самі конкретні суми, дати. Е, я вважаю, що коли робляться якісь заяви необґрунтовані, в плані непрораховані, е, от давайте по п'ять нуль п'ять, там закони вносяться, і ніхто не прораховується, то вони, крім шкоду, такі заяви нічого не дають. Тому що якщо людина знає, що їй треба погашати, і в неї є можливість, але їй говорять, та ви знаєте, завтра можна буде по п'ять нуль п'ять, то, звісно, вона не гасить. І таким чином усугубляє ситуацію. А з другої сторони, є дуже багато прикладів, нормальних прикладів, де банкіри з кожним позичальником. Одна справа, коли людина купила першу квартиру, зробила якийсь внесок і думає, як його зберегти. А друга справа, коли це був бізнес, купив дві, три, п'ять, десять квартир, і що сьогодні йому треба конвертувати по курсу. Тобто індивідуальний підхід, банки серйозні займаються з кожним позичальником, вивчають їх можливість, але однозначно, що ми рекомендували і при розгляді підтримки рефінансування ми будемо звертали і будемо звертати увагу якраз на реструктуризацію цих кредитів. Якщо людина в змозі сьогодні обслуговувати цей кредит і погашати якусь частину кредиту, то безумовно, що йому треба пролонгувати на якийсь термін і таким чином трохи знизиться цей прес. Багато є прикладів, говорять, а от там в Америці, а от там это. Понимаете, коли все время приводять приклади, то чомусь не дивляться, хто це робить. Говорять, от Центральний банк. А практично ви ж знаєте, що період, коли були надприбутки, і той же Росія, той же Казахстан, вони створили фонди майбутніх поколінь, фонди розвитку, тобто і забирали податками в ці фонди, значить, кошти, надприбутки, і сьогодні здійснюють підкріп... ту чи іншу фінансову допомогу чи галузям, чи е, окремим слоям населення якраз за рахунок цих коштів. Ви ж розумієте, що за рахунок тільки Центрального банку ми ж не зуміємо покрити всі проблеми. Тому спільно, спільно знаходити рішення, спільно створювати е, якісь ж умови для того, щоб все-таки ж інвестори не боялися. То